Вітаю, колеги! Уявіть, у вас в руках PDF із завданнями для учнів. І тут починається марафон: конвертація, редагування, надсилання, перевірка, зворотній зв'язок. А тепер уявіть, що цей процес можна скоротити в рази. І про це ви дізнаєтесь на вебінарі «Kami для вчителів. Ефективна робота з PDF та автоматизація навчання через Google Classroom», який відбудеться 1 березня 2025 року о 16:00. Kami – це онлайн-платформа для роботи з документами, яка надає нам різноманітні інструменти роботи з PDF-файлами. З ресурсом я знайома давно, але чомусь не знаходила йому застосування. І тут еврика. Чому б ті формати PDF, які в мене є файли, не перетворити в інтерактивні? Але дійсно, якщо це робити у якихось ресурсах для перетворення звичайних PDF-файлів в інтерактивні, це досить довго. Але як же тоді отримати зворотній зв'язок від учнів? Як і звичайно PDF-файлу зробити інтерактивний? Власне, на це питання ви отримаєте відповіді на вебінарі. Тим більше, що платформа Kami інтегрується із Google Classroom та Microsoft Teams. Отже, можливості Kami – мозкові штурми, різні типи органайзерів, кросворди, анаграми, пошук слів тощо, створення інтерактивних завдань, оцінювання завдань зворотним зв'язком, онлайн-дошка його можна використати як, візуальні уроки та презентації, співпраця в реальному часі, тобто учні виконують завдання, а вчитель може відслідковувати, що учні роблять, і не тільки. Ви можете влаштувати і співпрацю в одному з документів, де всі учні в класі будуть працювати, а ви будете за цим спостерігати. Робота над текстами, тобто все, що у вас було колись у форматі PDF, воно за декілька секунд може перетворитися в інтерактивний робочий аркуш. Основні функції Kami – це і анотація документів, це співпраця, це підтримка PDF та інших форматів, адже сам ресурс Kami форматує інші формати у PDF, це інтеграція, різноманітні інструменти для вчителів, ну і доступність. Які ж переваги Kami? Простота використання, ідеальний інструмент для дистанційного та змішаного навчання. Тут можна зупинитися, як PDF-ку використати з учнями, коли це дистанційне навчання, але Kami вам в цьому допоможе. Ну і ресурс Kami зекономить час на перевірку завдань і створення матеріалів. Безкоштовна версія Kami. У базовій версії доступні такі функції: перегляд та анотація PDF-файлів, виділення тексту, коментарі, текстові поля, малювання, інтеграція з Google Drive та Google Classroom, збереження відредагованих файлів на пристрій чи у хмару. Kami плюс Google Classroom – ідеальний тандем. У вас був ось такий звичайний PDF-файл, яким же чином з нього зробити інтерактивний і погратися, наприклад, з учнями у бінго?
Або ж ви маєте кросворди в форматі PDF чи вордовські, так занесіть їх у Kami, і учні тут зможуть дати на них відповіді, а ви будете слідкувати за цим. Вставити пропущене слово. Ви бачите перед собою сніговичка, він був роздягнений, а ваші учні під настрій можуть його одягнути. Це й буде вам криголамчик до уроку. Ми часто на уроці використовуємо різноманітні способи для рефлексії. І ось, наприклад, прийом KWL. Можна його використати в Kami, і діти тут вам дадуть відповіді. Кросворд ось такого типу. Графічний органайзер для створення коміксів, і учні тут можуть і додавати свої зображення, і генерувати штучним інтелектом, і малювати, і писати. Настільна гра, будь ласка, у вас є ось, наприклад, дві фішки для команд, і ви можете з учнями погратися у настільну гру прямо в ресурсі Kami. Вам треба зробити рефлексію. Завантажте ось таку PDF-ку, моя ідея. Створіть її, і учні дадуть вам відповідь. І вам не треба ніяких ресурсів, щоб зробити цю PDF-ку інтерактивною. У вас є робочий аркуш, також не потрібно шукати, де б його зробити інтерактивним, адже Kami з цим справиться буквально за секунди. Ви прочитали якийсь текст з учнями чи оповідання, і ось, будь ласка, органайзер, де діти дадуть відповіді, і ви будете все це відслідковувати в реальному часі. Намалювати, сфотографувати і описати свій улюблений куточок природи. Kami це також дозволить вам та вашим учням. Ви можете створити учням до будь-якого параграфу тести прямо в самому ресурсі, і вони можуть дати вам відповіді, надіслати, а ви їх перевірите. Наприклад, ви учням назначили завдання, і ми бачимо, що ось це завдання ще не виконано. Ось робоча сторінка учениці, а ось у вчителя появилися в реальному часі відповіді. Як ви думаєте, чи цікаво вашим учням буде попрацювати ось таким, наприклад, інтерактивним аркушем? Тут ми бачимо, що можна перетягувати і підписувати ті чи інші об'єкти. Тут можна ось слово анаграму прописати, тут ввести цифри, що є що, і створити такий цільний текст. А тут, наприклад, поставити хибне твердження чи вірне твердження. І це, скажімо, один із прикладів завдань інтерактивних, які можна виконувати в Kami. Хочу ще додати, що ви отримуєте відео, якщо хтось не працює із Google Classroom, то в тому відео я розповім, як створити Google Classroom і як створювати класи і туди додавати учнів. І ще обіцяю бонус, як завжди, на вебінарах від школи ІКТ.
про ресурс Puzzle Maker, конструктор головоломок. У даному відео ви дізнаєтесь, як створювати головоломки, а потім їх додавати у ресурс Kami, і вони у вас стануть інтерактивними. Для прикладу, це виглядає ось так. Отже, колеги, сподіваюся, що я вас зацікавила. Тому повторно нагадую, що вебінар Kami для вчителів, ефективна робота з PDF та автоматизація навчання через Google Classroom відбудеться 1 березня о 16:00. Школа магії ІКТ. Хоча, в принципі, ніякої магії, просто інструменти, що дійсно економлять час. Долучайтесь!